Правління нащадків короля Данила і загибель Галицько-Волинської держави. По смерті Данила управління в Галицько-Волинській державі перебрав його брат Василько. Але володіння, що перебували під безпосереднім правлінням Данила, було розділено між трьома його синами – Левом, Мстиславом та Шварном. Лев Данилович отримав Галич і Перемишль, Мстислав – Теребовлянщину, Шварно – Белз, Холм, Дорогочин, Чорну Русь та Червенські міста. По смерті Василька Волинь успадкував його син Володимир Василькович. Попри поділ на уділи, Романовичі вели спільну зовнішню політику. Найбільш енергійним і рішучим правителем серед Романовичів був князь Лев. Однак його дії були не завжди виваженими, послідовними, через що дістав прізвисько «Шалений». Найбільш безглуздим вчинком князя, що мав далекосяжні наслідки, стало отруєння за його наказом в тисяча двісті шістдесят сьомому році литовського князя Войшелка, який постригся в ченці й передав литовський великокняжий престол молодшому братові Лева Шварнові. Цим учинком Лев завдав шкоди собі, утратив можливість посісти литовський престол і зробив непевним становище Шварна. По смерті Шварна литовська знать повернула до влади в Литві литовську династію. Лев же підпорядкував володіння брата собі, ставши наймогутнішим серед братів. Більшу частину свого тривалого правління Лев Данилович провів у майже безперервних війнах із сусідами – Польщею, Угорщиною, Литвою, Ятвягами. У тисяча двісті сімдесят дев'ятому році Лев втрутився в боротьбу за володіння Краківською землею, де після смерті князя не залишилось наступника. Однак Лев зазнав поразки. Тоді він вирішив захопити Люблінську землю, проте і тут йому не пощастило. Люблін був під його владою лише декілька років. Єдиним більш-менш серйозним успіхом князя було відвоювання в Угорщини частини Закарпаття з центром у Мукачеві. За роки безладного князювання Лева його володіння занепали. Повною протилежністю Лева був волинський князь Володимир Василькович. Своє невеличке князівство він зробив процвітаючим. Розвивались міста, торгівля і ремесла. За сприяння князя велося широке будівництво церков, монастирів, розвивалось літописання. І не випадково, що від початку чотирнадцятого століття центр Галицько-Волинської Русі перемістився до Володимира Волинського. У тогочасному світі Володимира шанували як мудрого і справедливого правителя. У зовнішній політиці він віддавав перевагу дипломатії, але не уникав і війн, коли по-іншому залагодити справу було неможливо. Володимир заповів своє володіння Мстиславу Даниловичу, який став стримуючим чинником для запального лева.
Останнє десятиліття правління Романовичів складно відтворити через брак джерел, а ті, що існують, дають іноді протилежні відомості. Навіть дати правління князів не завжди збігаються. По смерті Мстислава і Лева більшу частину Галичини і Волині успадкував Юрій Перший Львович. Юнацькі роки Юрій разом з батьком провів у постійних походах і війнах, але самостійне правління відбувалось переважно в мирі. Юрій, який послуговувався титулом короля, знову з'єднав Галичину і Волинь, а столицю держави переніс з Холма до Володимира. Проте то вже була зовсім інша Галицько-Волинська держава, ніж за часів Данила Романовича. Юрій був змушений поступитися Литві Дорогочином та Берестям, Польщі, Західною Галичиною та Любліном. У той же час, скориставшись усобицею в Золотій Орді, він звільнився від її зверхності, відновив владу над Пониззям, розширивши кордони держави аж до гирла Дністра і Південного Бугу. Підтримував дружні стосунки з Польщею та Тевтонським орденом. Важливим кроком Юрія Першого стало сприяння утворенню окремої Галицької православної митрополії в тисяча триста третьому році. Галицька митрополія обіймала більшість заселеної української території. Такий крок було продиктовано прагненням позбутися московського впливу. У тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році митрополит Київський всієї Русі перебрався до московської землі. Як свідчить польський хроніст Ян Длугош, Юрій був людиною спритною і шляхетною, щедрою для духовних осіб. У його правління Русь користувалась благами миру і величезного добробуту. По смерті Юрія Першого у володіння Галицько-Волинською землею вступили його сини Андрій та Лев Другий, які титулувалися Божою милістю князі всієї Руської землі, Галичини і Володимирії. Брати продовжили політику батька. Між тисяча триста шістнадцятим, тисяча триста двадцятим і в тисяча триста двадцять третьому брати змогли відбити напади монголів, а також стримали наступ литовців. Проте під час одного з боїв за невідомих обставин вони обидва загинули. З їх смертю закінчився рід Романовичів за чоловічою лінією. Претендентів на спадщину загиблих не бракувало. Між тисяча триста двадцять четвертим та тисяча триста двадцять п'ятим роками в ролі галицького і волинського правителів епізодично згадуються двоє братів-князів із Сілезії, нібито запрошених боярами, а на початку тисяча триста двадцять п'ятого року княжий престол посів обраний волинськими боярами Болеслав Тройденович, син мазовецького князя і сестри покійних Романовичів Марії Юріївни. Болеслав Тройденович посів галицько-волинський престол у чотирнадцятирічному віці. Він прийняв православ'я і став останнім самостійним володарем князівства під ім'ям Юрій Другий Болеслав.
Попри своє польське походження, князь вів активну антипольську політику. Для боротьби він уклав союз із Литвою, одружившись із дочкою литовського князя Гедиміна Євфимією. Другий напрям своєї політики він вбачав протидії монголам, для чого уклав союз із Тевтонським орденом. За нього було остаточно втрачено землі Берестейщини, Підляшшя та Пониззя. Міцної опори серед місцевої знаті його правління не знайшло. Князю докоряли за надмірну підтримку міщан-іноземців, чехів і німців, потурання католицькому духовенству, що слідом за ними простувало на Русь, а також утиски в правах волинської знаті. Юрій Другий намагався вирішити традиційну проблему – приборкання галицького боярства. Для цього владу на місцях він передав своїм відданим намісникам, а до боярської ради допускав лише тих бояр, що безпосередньо йому служили. Також він знову відновив Галицьку православну митрополію. Але боротьба з боярами коштувала Юрію Другому життя. В тисяча триста сороковому році він поїв боярського супчика і помер від отруєння. Раптова смерть Юрія Другого перетворила Галицько-Волинську державу на здобич сусідніх держав. Уже за кілька днів після кончини галицько-волинського правителя польський король Казимир Третій оволодів Львовом, але втримати його не зміг, наразившись на сильний опір мешканців міста. До того ж бояри на чолі з Дмитром Дедьком звернулись по допомогу до монголів. У результаті досягнутого компромісу Казимир Третій був змушений визнати владу Дмитра Дедька. Проте по смерті останнього Казимир Третій зміг відторгнути від Галичини Сяноцьку землю, а тисяча триста сорок дев'ятого року здійснив масштабний похід, захопивши Львів, Белз, Холм, Берестя та Володимир. Цю загарбницьку кампанію польський король назвав «хрестовим походом проти схизматиків православних і литовців-язичників». Наступного року Володимир, Берестейщину, Белзьку та Холмську землі поталанило захопити волинському князеві Любарту, який мав більше підстав на володарювання в Галицько-Волинській державі. Своєю чергою Казимир Третій, щоб довести своє право на ці землі, став користуватися титулом короля Русі. Зрештою, в тисяча триста п'ятдесят другому році між Польщею та Литвою було укладено перемир'я. Галичина відійшла до Польщі, а Волинь із містами Володимир, Луцьк, Белз, Холм та Берестейщиною до Литви. Такий поділ було скріплено вічним миром тисяча триста шістдесят шостого року. Проте боротьба за Галичину не припинилась. На приєднаних землях впроваджувалась польська система устрою судочинства, почалось поширення католицизму. Уже в тисяча триста шістдесят першому році було утворено католицьке архієпископство з центром у Львові.
По смерті Казимира третього Польща за династичною угодою була змушена передати Галичину Угорщині. У складі Угорщини королівство Галицьке стало власним володінням короля Лайоша Угорського, яке він передав своєму племінникові сілезькому князю Володиславу Опольському. Королівство Галицьке стало васально залежним від Угорщини. Проте Владислав, що правив у Галичині в тисяча триста сімдесят другому — сімдесят восьмому роках і вісімдесят п'ятому — вісімдесят сьомому, прагнув позбутися залежності від Угорщини. Він створив свій апарат управління, карбував власну монету з гербом і навіть титулувався самодержцем Русі. Для реалізації своїх планів Володислав опирався не на місцеве українське населення, а на переселенців – поляків, німців, угорців, активно насаджував католицизм. Після смерті Людовіка в тисяча триста вісімдесят сьомому році Галичина знову перейшла до складу Польщі. Цьому сприяв факт, що королевою Польщі була молодша донька Людовіка Єдвіга. Чоловіком Ядвіги королем Польщі став за умовою Кревської унії литовський князь Ягайло. Підписуючи унію, Ягайло зобов'язувався навік приєднати всі свої землі литовські й руські до корони польської. Таким чином, Галичина майже на чотириста років перейшла під владу Польщі. По смерті Юрія Другого Болеслава першим претендентом на престол Галицько-Волинської держави став Любарт Гедимінович, син великого князя Литовського Гедиміна. Він був дядьком Болеслава за жіночою лінією. Але своє право йому довелось відстоювати у сорокарічній боротьбі з польським королем. Боротьба велась з перемінним успіхом. За вічним миром тисяча триста шістдесят шостого року Любартові залишався лише Луцьк. Решту земель Волині отримав Олександр Коріатович як намісник польського короля. Але Любарт не змирився з поразкою, він захопив Володимир і зруйнував польський замок. У тисяча триста вісімдесят другому році після запеклої боротьби Любарт повернув собі Галичину. Але вже після смерті Любарта Галичину знову здобули поляки. Любарт дбав про розвиток торгівлі, був засновником оборонного мурованого замку в Луцьку, зводив церкви, побудував місто Любар, а найголовніше за його князювання Володинь, Волинь залишалась руською землею за суттю.